Свій бізнес на ен ве. Історії успіху, поради та новини. Розділ створено за підтримки ПроКредит Банк.
Попри все, доброго дня, дорогі слухачі. Радий вітати вас на хвилях вашого улюбленого радіо ен ве. Далі поговоримо про відбудову України. А, вибачте, забув представитись, мене звати Богдан Машай. Будемо говорити про відбудову, оскільки з'являються принаймні чіткі маркери того, що процес напрацювання рамкових конструкцій, які будуть забезпечувати цю відбудову, вже триває, попри те, що тривають і активні бойові дії. Наші союзники обіцяють вкласти у відбудову України дуже-дуже багато грошей. Принаймні саме так я трактую суму у понад вісімсот мільярдів доларів. Радіо Свобода пише про те, що саме таку суму наші союзники, Європейський Союз, Сполучені Штати та приватні інвестори разом з міжнародними фінансовими інституціями планують вкласти в українську відбудову до дві тисячі сорокового року. Але найближча практична ціль – це закрити потребу близько п'ятсот мільярдів на відбудову в найближче десятиліття. Нині, я розумію, і для вас, мабуть, і для мене це все виглядає більше як масштабні обіцянки, які тим паче прив'язані до завершення активної фази бойових дій, яке поки проглядається досить туманно. Але якщо сума йде про вісімсот мільярдів доларів, то за такими великими цифрами завжди стоїть не лише ідея, але й логіка, логіка інтересів, механізмів і умов їх використання. Саме про неї я й хотів поговорити далі в рамках нашого ефіру. Ми спробуємо поглянути на відбудову не як на символічний жест, а як на систему. Тобто, хто і навіщо її пропонує, як вона технічно може працювати, що буде вимагати від України, як реально змінить життя людей і що, зрештою, може піти не так у цьому процесі, тому що насправді потенційних не так сценаріїв дуже-дуже багато. До нашого ефіру е, долучається Іван Ус, який чекає на зв'язку. Іване, доброго дня.
Доброго дня, пане Богдане. Вітаю вас, вітаю всіх і радіослухачів Радіо ен ве, також YouTube-глядачів.
Я нагадую, що Іван Ус – головний консультант Центру зовнішньополітичних досліджень Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук. Іване, перш ніж ми перейдемо до політичного і практичного, хочу запитати про етичне. Тому що я коли зараз чую, як наші європейські союзники розповідають про відбудову на сотні мільярдів доларів, відчуваю якийсь такий легкий дисонанс. Знаєте, ми, перше, в дуже непростих умовах сьогодні живемо. Дуже багато громадян в країні, в принципі, поставлені на межу виживання. Нам потрібна допомога на сьогодні, наприклад, для того, аби закуповувати речі першої необхідності. І ми бачимо, що обсяги цієї допомоги від наших союзників поки не відповідають масштабу викликів, скажімо так, з якими стикається наша держава, з одного боку, з іншого боку, ми постійно чуємо розмови про якісь колосальні вісімсот мільярдів доларів, які от уже ледь не в скринці лежать, тільки завершимо бойові дії, вони будуть направлені на відбудову України. Як на це треба дивитися, на вашу думку?
Знаєте, пане Богдане, в мене погоджуюсь з вами, що в мене є певне іронічне ставлення до цих розмов. Чому? Тому що ось мені здається, і не лише мені, оскільки часто слухаю різних експертів, що все виглядає так, що нам малюють красиві картинки, красиві мультики, що як все буде добре, як все буде фантастично, ви лише погодьтесь на те, що ви здаєте Росії те, що вона просить, це частину Донбасу.
Угу.
А далі, далі у вас буде процвітання. Але знаєте, а чи буде це процвітання? Ось тут питання, тому що дивіться, от, наприклад, наприклад, ця угода про процвітання України, якщо я не помиляюсь, так вона називається, вона повинна була бути підписана на полях саміту в Давосі, але не була підписана, тому що Україна говорить: добре, ось ми підписуємо угоду.
Угу.
Які гарантії того, що вона буде виконана? Тобто поки що виглядає так, що ми підписуємо угоду, після цього ми здаємо Росії частину Донбасу, яку вона просить, а після цього у вас ніяких зобов'язань нема, тобто фактично Україна зробила те, що просить Росія, відповідно, як то кажуть, ви досягли своєї мети, ви здобули нібито мир, як вам здається, але знову ж таки, ось що, власне, є запобіжником для України?
Угу.
Історичний досвід. І чому Європа нас підтримує в цьому? Тому що колись, якщо ми повертаємось в часі, ну, в принципі, це не так давно було тисяча дев'ятсот тридцять восьмий рік. Також казали Чехії, давайте, Чехословаччині, вибачаюсь тоді, а, давайте Судети і Гітлеру, і все буде добре, буде мир, буде розвиток, буде, будуть всі займатися економікою, торгівлею, все процвітати, і все буде супер.
Угу.
Чехія віддає Судети Гітлеру. Чи призвело це до миру, як казав Невіл Чемберлен, тогочасний прем'єр-міністр Великої Британії, він, нагадую, сказав відомий вираз, що я привіз вам мир на наші часи. Ні, не призвело. Друга світова війна була рівно за одинадцять місяців, навіть року не пройшло, а Друга світова війна розпочалась. Чому? Тому що у агресора, у нього нема в думці щось отримати і на тому ставити крапку. У агресора завжди, коли він щось отримує, він миттєво хоче більшого. Тобто Україна це розуміє, і тому ми кажемо, що слухайте, ми цю російську гру прораховуємо. Далі, щодо оцих обіцянок вісімсот мільярдів доларів.
Угу.
По-перше, це обіцяють сприяти нам у залученні інвестицій.
Угу.
У мене просте питання. Ось давайте кожен з нас себе поставить на місце бізнесмена, якому пропонують вкласти гроші в спеціальну економічну зону на Донбасі, де все зруйновано. Тобто кажуть, знаєте, тут так, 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 так.
Іване, пропоную, вибачте, пропоную отут поставити кому, оскільки ми повернемося до цього пізніше, будемо говорити конкретно і про механізми, і про довіру як одну з несучих, скажімо так, конструкцій всієї цієї системи. Але перед тим, як перейти до цього, я хотів у вас запитати загалом, коли наші європейські союзники говорять про відбудову на вісімсот мільярдів, я розумію, для чого це потрібно Україні, всі розуміють, тому що за даними українського уряду, Збитки від е, вторгнення Росії в Україну з чотирнадцятого року вже можуть обраховуватися сумою в понад трильйон доларів. І зрозуміло, що ми відчайдушно потребуємо для того, щоб у нас було майбутнє, грошей, дуже масштабних інвестицій в реконструкцію цього всього і відбудову чогось нового. Але для чого цей процес потрібен нашим європейським союзникам, тим більше ну, європейським союзникам і Сполученим Штатам, тим більше в момент, коли виборці в багатьох європейських країнах і в Сполучених Штатах навпаки очікують скорочення витрат, а не нових безпекових програм за кордоном, або десь далеко за кордоном, якщо ми говоримо про США.
Знаєте, пане Богдане, а тут аналогія, давайте так, з планом Маршалла. Чому дуже часто порівнюють?
Угу.
Ось, знаєте, коли в двадцять, в травні дві тисячі двадцять другого року Європейська комісія прийняла план Rebuild Ukraine, тобто відновлення України, відбудова України, тут кожен по-різному може перекладати, є певні суперечки навіть в українському просторі, медіапросторі стосовно того, як правильно перекладати Rebuild Ukraine. Тобто ідея була проста, така сама, як в, з планом Маршалла. Тобто тоді люди, які, власне, конструювали план Маршалла, розуміли, що для того, щоб світова економіка розвивалась, треба, щоб була взаємодія провідних його центрів. Європа була зруйнована. І якщо б Європу не повернути до нормального життя, це б значило, що, ось знаєте, там були в тисячу, всередині там десятих років була Перша світова війна, а потім в тридцяті була Друга світова війна, і виходить, ну, тридцяті і середина сорокових. І щоб не було наступної світової війни за двадцять років, треба було все ж таки дати економі... економіці Європи шанс відновитись і далі нормально торгувати. Тобто в торгівлі завжди повинен бути партнер, щоб не було, ти сам у себе нічого не купуєш, не продаєш, а коли є хтось інший, у вас відбуваються процеси.
Угу.
Так само ця філософія працює зараз. Говорять, що слухайте, що треба, щоб Україна не думала про те, що там треба якусь нову війну починати, бо не буде іншого шансу у населення, а треба чимось зайняти, зайняти економіку. До речі, тому дуже багато хто болюче сприймає ідеї, що треба якось з Росією, з Білоруссю вирішувати це, ці питання, що всі говорять, як вони ж агресори, навіщо їм відбудова, а саме для того, щоб вони розуміли, що торгувати це краще, ніж воювати.
Угу.
Взагалі всю історію. Знаєте, колись був на кордоні ще колишньої Римської імперії і варварів, і мені пояснювали, що тут були постійні сутички, допоки не зрозуміли з обох сторін, як то кажуть, кордону, що торгувати це краще, ніж воювати. Після цього почався економічний розвиток, тому що почалися економічні процеси. Ось зараз, щоб стимулювати ці економічні процеси, говорять, що треба це зрозуміти, щоб світ, власне, принаймні регіон Європи, а Україна – це Європа, Не думали про те, що десь треба іншим шляхом рухатись, маючи на увазі військове, треба займатися економікою, а для того, щоб була економіка, треба створити гарне підґрунтя. А підґрунтя, власне, буде так.
А якщо ми говоримо про, якщо ми говоримо про США, навіщо їм це?
Так, дивіться, тобто інтерес США, щоб все ж таки, ну це, підкреслюю, попередня не ізоляціоністська адміністрація, щоб все ж таки був нормальний розвиток, і щоб було з ким торгувати, і щоб, знову ж таки, в Європі не формувались сили, які, знову ж таки, відштовхуючись від Другої світової війни, сиділи і думали, а як би так захопити Сполучені Штати Америки, про що мріяв Гітлер.
Mm.
Ми ж повинні розуміти, що завжди якось в іншому світі всі дивляться на Сполучені Штати Америки як загрозу своєму існуванню, особливо диктатори, і тому, щоб Європа не думала над тим, як е, будувати антиамериканську лінію, треба, щоб тут був розвиток, була економіка, а розвиток якраз і робиться шляхом, в тому числі тих програм, якими були і план Маршала, який апріорі був, і, власне, пропозиції, які ми маємо. Так що зараз для інтересу США це щоб в Європі, на європейському континенті сиділи не вороги, а партнери.
Mm. Припускаю, що, можливо, враховуючи, що ми говоримо про адміністрацію Дональда Трампа, просто сам факт, що десь у світі тече потік на вісімсот мільярдів доларів, а американська адміністрація не має до цього ніякого відношення, можливо, не всім в, адмініст... в американській адміністрації сподобається, враховуючи, як багато тема грошей фігурує, в тому числі і в дипломатичних треках, які сьогодні реалізує адміністрація американського президента. Несподіваний, до речі, момент, що і Росія намагається якимось чином нав'язати свою участь у відбудові, своє бажання інвестувати, зокрема, гроші з конфіскованих російських активів. Так, вони не говорять прямо про те, що вони готові там передати ці гроші Україні або управління нашим західним союзникам, але тим не менш, час від часу навіть Путін робить натяки, що, мовляв, ці кошти могли б бути використані, от востаннє він сказав, для відбудови е- українських територій, не зазначивши це території під контролем українського уряду чи під окупаційною російською армією. На вашу думку, навіщо Росія сюди, сюди суне свого носа? Чого вони хочуть отримати від цієї дискусії про відбудову?
Пане Богдане, Росія хоче легітимізувати можливість використання цих коштів. Вони заморожені. І знаєте, поки у Росії були ще резерви, а двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий, навіть двадцять п'ятий роки, Росія не сильно хвилювала ці гроші. Але там гроші закінчуються. В російській економіці вже піке йде і суттєво піке, тобто падіння вниз, і вони хочуть якось ці гроші повернути. І вони, в них ідея така, що якщо запустити їх як частину цієї відбудови, то це формально і буде аргумент повернути ці гроші собі. Скільки з цього реально піде потім на відбудову, щось підказує, що рівно стільки, скільки треба буде для того, щоб повернути іншу частину, бо нічого з іншої частини Росія давати не буде. А для того, щоб якось закинути цю ідею, добре, що ось ми погоджуємось на цю відбудову, лише дайте нам ці гроші. Ось ми готові це, і ця готовність, це продається як аргумент того, що Росія буде це робити. Як тільки вони отримають ці гроші, так само, як тільки наші партнери отримують від України згоду, що добре, давайте ці вісімсот мільярдів, хоча, знаєте, ось ви називали цифри, я назову Київську школу економіки, яка ще в вересні дві тисячі двадцять четвертого року сказала, що збитки дві тисячі чотирнадцятого року нанесені Україні один трильйон сто шістдесят чотири мільярди доларів США, тобто значно більша цифра.
Угу. Угу.
Там за трильйони, і, на жаль, ця цифра зростає зараз щодня, причому доволі суттєво. Я не, я не здивуюся, якщо вже півтора трильйони буде цифра, якщо буде серйозне дослідження, враховуючи втрачені вигоди. Тобто, тим не менше, ми бачимо, що для Росії, повертаючись її інтерес, щоб якось у них була можливість повернути ці гроші, бо вони для них важливі, їх їм не вистачає зараз.
Іване, оскільки у нас обмежений час, залишається буквально сім хвилин для нашої розмови, зроблю те, чого зазвичай не роблю, не поєдную кілька питань в одному, але зараз вони всі будуть об'єднані однією логікою, оскільки мало часу, тому попрошу вас коротко на них відповісти, тому що питань насправді багато. По-перше, сам, сам, саме цей механізм відбудови, він передбачає, згідно з цією рамковою домовленістю, не знаю, як її правильно називати, з тим документом, який читали журналісти Радіо Свободи, що це буде приватний капітал, гроші урядів, це будуть міжнародні фінансові інституції, і хтось іще там був, чотири, я запам'ятав. Зараз, на жаль, не згадаю. Кілька джерел цього фінансування, по-перше. І мені цікаво в цьому сенсі, наскільки ви бачите стійкою таку конструкцію, тобто наскільки ми можемо опертися на неї, коли ми дивимося на перспективу відбудови України і бути впевнені, що вона спрацює. І, по-друге, яка роль України у баченні наших партнерів, коли вони використовують ось такий підхід? Тобто вони на нас дивляться як на розпорядника цих коштів, на адміністратора, чи як на рівного партнера, або, можливо, як на сторону, яка має просто підкорюватись тому, що їй будуть говорити.
Пане Богдане, я думаю, четвертим це російські гроші. Що Росія буде як також дотична до відбудови, якщо не помиляюсь, саме це називається четвертим аргументом.
Угу.
Щодо європейців, знаєте, ще оця Rebuild Ukraine проєкт двадцять другого року, там було зазначено, що розпорядження коштів буде спільне український уряд та Європейська комісія. Тобто для України це було цікаво, тому що фактично відновлення України ставало частковою функцією Європейської комісії.
Тобто для нашої європейської інтеграції це важливо. Ви бачите, як називають цю можливість України бути в Є С складовою відновлення.
Угу.
Тобто зараз не випадково пан Мерц заявляє, що Україна не буде до двадцять сьомого року. І я цю, цю, цю заяву пояснюю чому, тому що взагалі-то Європейському Союзу треба визначати, хто буде, хто не буде в Є С, а не Сполученим Штатам Америки, і це викликає певну негатив у європейців, коли їм говорять, що слухайте, ви візьміть Україну, бо знаєте, в дві тисячі четвертому році Америка дотиснула Європейський Союз, щоб вони взяли е, десять нових членів, включаючи три країни, коли, які входили до Радянського Союзу.
Угу.
Ось ця пам'ять не живе, і тому вони не хочуть повторювати ситуацію, коли під впливом США вони когось беруть, бо апріорі головне завдання Є С – це конкуренція зі Сполученими Штатами Америки на світовому ринку, і це Трамп розуміє, і тому Трамп не любить Європейський Союз як конструкцію.
Угу.
Ну це, знаєте, окрема тема, я розумію, але тим не менше, ось зараз треба Україні все ж таки, як на мене, провести цю ідею, що розпорядження цих коштів, воно буде спільна Україна та Єврокомісія, щоб дійсно Єврокомісія звикала, що Україна – це Є С, і вони за неї відповідають.
Угу. Скажіть, будь ласка, якщо ми дивимося на відбудову як на соціальний процес, як писав, до прикладу, Тоні Джадт у своїй фундаментальній роботі після війни, де він досліджував історію Європи після Другої світової війни, одним з ключових запитів в поствоєнній Європі з боку суспільства до політиків, ну і загалом очікування, скажімо так, людей були пов'язані з відновленням справедливості, яка тривалий час порушувалася в дуже брутальний спосіб.
Угу.
Якщо ми говоримо про відбудову, то справедливість, як на мене, треба розуміти як на процес, вигоду від якого набувають не лише групи, які безпосередньо задіяні у відбудові, не лише люди, які працюють у проєктах, пов'язаних з цією відбудовою, а й всі громадяни України. І якщо цього не буде відбуватися, потенційно це може призвести до посилення почуття несправедливості, з яким український народ історично погано справляється. На вашу думку, яким чином держава може гарантувати, щоб процес приносив користь усім?
Ну, слухайте, якщо ми кажемо, говоримо про справедливість, насамперед той, хто вчинив шкоду, повинен якось за це відповідати.
Угу.
Я так розумію, що наше суспільство, воно насамперед хоче, щоб це Росія відповідала. Бо виходить так, що зараз Росія нам е, зробила багато шкоди, а європейці кажуть, не хвилюйтесь, ми це вам компенсуємо. Ми дякуємо вам за цю допомогу, але все ж таки ми хочемо, щоб та країна, яка є автором і яка кожного дня наносить нам шкоду, розуміла, що у цей кожен день перетворюється на пасив для неї. Тобто всі зруйновані будинки, електростанції, різні об'єкти – це все те, що має свою вартість, і цю вартість Росія повинна буде покрити в наступному році, чи коли вона там буде робити ці всі кроки, тому що ми розуміємо, що Треба чітко прив'язати, що Росія буде це робити в обмін на повернення до світової економіки.
Угу.
Якщо вона це робити не буде, її тут не буде. Я думаю, що це і є справедливість. Щодо розподілу серед українців, ну, як на мене, дуже важко знайти гарну формулу, тому що завжди будуть незадоволені люди.
Ну так.
Тому треба пояснити, що головне це, щоб агресор заплатив, а далі ті перспективи, які буде генерувати Україна як країна в майбутньому Є С, це благо для всіх, яке дасть результати, знову ж таки, всім.
Іване, також припускаю, що наші союзники будуть висувати вимоги, які пов'язані з реформуванням економіки, ну і інших сфер публічного життя. На вашу думку, де буде проходити межа між розумінням нашими партнерами, до прикладу, труднощів, з якими ми стикаємося у цьому процесі, і втратою терпіння, що також потенційно може негативно впливати на процеси, пов'язані з відбудовою? І історично ми бачили, що український уряд демонструє дивовижну здатність подекуди затягувати ухвалення дуже важливих рішень, які очікують наші союзники.
Ну, безумовно, це дратує союзників, але у нас також є свої інтереси. Я розумію, що у союзників є бачення своє, але українське бачення, що все ж таки складовою відновлення України є інтеграція України до Європейського Союзу, про що, власне, написано в плані процвітання.
Угу.
І щоб це все ж таки не був тиск Сполучених Штатів Америки, щоб це було розуміння Європейським Союзом, що для блага розвитку Європейського Союзу, для підвищення автономізації Є С, в тому числі від Сполучених Штатів Америки, бажано, щоб Україна була складовою Європейського Союзу і для, до речі, сил євро... європейського швидкого реагування, чи як там хочуть їх створити. Це може бути складова НАТО, може бути паралельна структура, але для що Україна – це Європейський Союз. Оце знак рівняння між цими поняттями, це, як на мене, те, що треба зараз досягти Україні, щоб нас не вносило за дужки, бо, знаєте, є гарний вислів, наші європейські партнери разом з нами до кінця чи до перемоги.
Угу.
Бо як тільки буде завершення війни, є певне побоювання, що європейці скажуть, все, загроза Росії більше не існує, тому ви живіть, як ви жили в Ірані. Перед цим ми вас брати до себе не будемо, звісно, але принаймні головне, що ви нам допомогли не отримати Росію вже на нашій території, бо, власне, бояться Росії насамперед через те, що вона може не зупинитись на Україні, а піти далі.
Угу.
Тому тут треба Україні знайти цю можливість донесення до європейських колег насамперед, що все ж таки Україна в Є С – це благо буде і для них, і для нас. Бо інші варіанти, вони, скажімо так, будуть створювати довготриваючу напруженість, яка не відвершиться.
Угу. Мені б хотілося, щоб відбудова України стала економічним фундаментом, на якому ми збудуємо сильну, економічно суверенну, політично суверенну, воєнно суверенну державу в майбутньому, а не став, знаєте, таким болісним процесом, який супроводжуватиметься якимись скандалами, конфліктами і буде більше виглядати як спроба залатати розірвані місця на політичному, соціальному, економічному полотні нашої держави, і це буде боляче. Я думаю, для нас усіх за цим спостерігати після всього, що ми пережили. І погана новина у тому, що чим стане процес відбудови? Питання, на яке поки немає відповіді, але і хороша новина, цю відповідь вже почали шукати. Іване, дякую вам. Іван Ус був на зв'язку з Радіо ен ве. Спеціальний ефір триває.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.